Салют, салют усім заскамляним, і я у вашому ж числі, да, <laughs> і таке буває. Так от, це у нас невеличкий відос, вирізка зі стріма і з моментом відкриття кейсів, да-да-да, тому що багато хто не дивиться стріми на моєму каналі, також повелося, тому для вас цей момент буде продубльовано. От, ну, як завжди. І, звісно ж, принагідно дякую Жепі, тому що без нього я б відкрив пару кейсів, реально штучок би 30, не більше того, тому що ці от саме кейси, назву яких я вже забувся, ну десь от мене було написано, вантаж Раумфальте. Я вважаю максимально unfriendly, нелюдськими, кінченими і так далі, і так далі. Чому ж ти у них задонатив, ви запитаєтесь? І напевно зараз захочете почути, що мені проплатили і я перекладаю на когось відповідальність, але перекладати я нічого не буду, тому що, блін, я хоч і поц, але ж не настільки людина допомагає мені всяко, підтримує контент, а я такий: ні-ні-ні, це моя відповідальність, а сам прийняв рішення, тому вила всі можна в мою сторону. Вот, так, я <laughs> якось так, але знову ж таки, Жепа, дякую тобі дуже сильно. З моїх 30 кейсів, які я собі взяв би, я б понюхав би об'єктивно шиш. Це такий невеличкий спойлер для вас усіх. Ну а тепер переходимо до ось цього невеликого, а може великого уривку, не знаю, який він там буде на таймлайні. Зараз я беру собі один пакет, більше я докупати не буду. Вот, того що, ну, реально unfriendly система цих боксів. Так, сюди, сюдимс. А, вони в мене навіть не питали підтвердження? Офігевші ВГ. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Купив 30 кейсів, випало сумарно 9 альфа коробок, з них, бляха, ну тож, навіть з 30 кейсів один танк, це 1000 гривень, нахренеть. Ну, жесть, жесть. Казіна. Та це навіть не казіна, серйозно, це навіть не казіна. От попередні кейси це реально казіна, це навіть не казіна. Це просто треш. Знаєте, що я ще побачив? Гусь відкривав по 5. І коли він відкривав по 5, йому дропалося краще. Прям реально краще дропалося. Ну, 100 срібла. Уф! 100 срібла і 3 дні прямого аккаунту. Туди їх цих маленьких. Так, давайте ще одну відкриємо окремо, а потім я трошки дропну по 5. Я вже знаю, як вони мають підсвічуватись, коли вам щось випадає, фіолетовим. Вот. Надіюсь, у мене цього фіолетового буде багато, але це не точно. Салют, Борис, салют. 120 коробок, Юдес 033, німецька ПТ, французький ЛТ, Т-44-100, БЗ-58-2. Ага.
А, і ще що саме смішне, золотом танки не окупаються. Тобто, якщо ви відкриєте от 150, ну якщо вам прям дуже хріново дропається, відкриєте 150 звичайних, вам випадуть 3 нових машини, які у вас немає, то потім з гаранта вам не випадає, ну точніше, вам випадає гарантом, але не золото, як компенсація, а випадає оця от херня останнього рівня прогресії. Це капець. Типу, замість того, щоб ви отримали 8 тисяч золота 9, ви отримаєте 750 золота. <laughs> І якийсь там химерний шанс отримати десятку. Так, стоп, де танки? Я відкрив 5 коробасів, я спеціально для цього підрубив стрім. Ні, давайте по 5, давайте по 5. А як відкривати по 5, до речі, да? Як? А, відкриваємо по 5. Салют Андріану, дарова, дарова. Друг купив 230 штук. Випало, о, це, до речі, щось мені випаде зараз. Якась, напевно, ну, да, оце хреновина, а не танк. Я так і підозрював. Ай, туди її одну. 62 альфи, 17 прайм, 20... 17... А, ну хоча ладно, 230 штук, 17 прайм, да. З прайма в нього аж от... Ні, ну якщо з прайма випав один танк, це вже успіх насправді. Я думаю, що більшості він чисто буде дропатися там з 20-го кейса. Так, давайте ще по 5. Салют, Бунікс, чи Банікс, <laughs> правильно. Вибачаю, що неправильно читаю. І не тільки новорічні, вафля та-да, вафля теж нормальна штука, коли тепер там по сотні золота випадало гарантом, і все було чікі-бамбоні, а тепер буде повна жопа. А можна мені це будуть випадати, ну, я не знаю, тунчики чи що? Я вже відкрив оце 15, плюс перед цим 5, 20 штук. А, да, я теж, я не помітив в рандомі задачок. Я не знаю, треба зараз нормально подивитися, але я не помітив. Можна танк? Ні, танк не можна, да? Офігеть, я вже 20 штук просрав. Ну зараз ще по 5, потім по одній підемо. Здорово, Олександр Щербаков, здорово, здорово. Микола, теж тобі салют. Да, помийка, яка черговий раз витерла ноги. Да, ні, от реально, це максимально unfriendly штука зараз. Типу, та навіть блогерам відкривати це максимальний убиток. От мені ЖЕППА задонатив, я б міг би собі там, не знаю, що там докласти, докласти, і потім взяти до батарею до екофлошки. Я от на днях говорив, вам не говорив, купив собі, да, там підрахував видатки з каналу, там туди-сюди, донатики, взяв екофлошку, якщо світло будуть вирубати, ми з вами будемо на зв'язкові, будемо там записувати, будемо стрімити. Оце реально кайфна штука, а оце прям біда. Та можна, та ви що? Все, от вам удача, вот рівень моєї удачі. Ми відкрили, з вами виходить 30 кейсів, у мене жодної машини, жодної машини. А давайте трошки оцих відкриємо, га? Давайте відкриємо трошки цих.
Салют, Максим, даро, даро, дядьку. Та дякую, дякую, тобі теж удачі, але тут видно, що вона мене покинула прям конкретно. Зараз я відкрию 3 штуки, а потім залишу, щоб було на 5 відкриттів відразу. Ну, підсобираємо. Ух, як дропається, ух, який обвіз потужний, я б в сраку комусь його засунув. Не буду, звісно, говорити кому. <laughs> Ну, я думаю, ви здогадались. Алло, танк, будь ласка. Ні, ну реально, танк, будь ласка. Так, ні, так не піде. Дуже погано дропається, дуже погано. Можливо, через те, що я зранку не відкривав їх, але вставати зранку заради цього. Ні, я ще не настільки <laughs> чи занувся. Я і так, бачите, не стрімів 5 днів, коротше, грав в натиск. І у мене кожен божий день ввечері було таке паршиве. Отакий паршивий настрій, що я на наступний день не хотів стрімити просто. <clears throat> Прикиньте, як це працює. Дайте танка. Да мені оця чухня не треба, дайте танкас. Нереально, якщо в мене зараз все буде скоро басів, то це буде треш. Ну, собака така. І зараз ЛТшка, дивіться, ЛТш... Ні, стоп, це не ЛТшечка, це ПТш... Ну, блін, ну, з цих кейсів я б тільки ВТ, напевно, витягнув би. От реально, якщо вам з 30, хоча все одно це дорого, випадає дев'ятка ВТ з перших, ну, це ще жити якось можна. То, що дев'ятки вони десь і по 1000 коштують, по 1300, а оце... Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте по одній поки що повідкриваємо. Ні, в гуся краще дропалося. Та він наврочив, коротше, ми з ним сиділи в дісі, він наврочив. Він жук і він наврочив. Ну блін, ну давай, давай. Дай, та я тебе прошу. У мене зараз знову преміум аккаунту просто на рік. На рік і він мені не треба. Треба, щоб швидше ВГ вводило щось таке, де можна конвертувати преміум аккаунт. Тому що він у мене тупо стоїть і тупо стоїть. Ну хоч фіолетове з 5, це означає, що там хоч щось одне буде, да? Угу, давай. Давай. Можна танк, будь ласка. Прикиньте, в гуся, коротше, коли він відкрив 5 штук, у нього було 3. 3 сфери альфа і одна прото. А мені прото падає, просто прото падає. Ага. Погнали. Як же ж потужно дропає. <laughs> 3 дні преміум аккаунту. Це що випало? Альфа. Я, до речі, не зрозумів, а можна з цих кейсів, з цих звичайних, вибити прайм-версію? Тобто альфа прогає, а прайм прогає? А, ну що я дивлюсь, уже ж нічого і не мало бути. Воно ж фіолетово не підсвітилося. Мені треба 33... Блін, мені треба, щоб швидше щось випало, щоб потім в мене з гаранта 100% був танк.
Який трешак, ну серйозно. Та ну йдіть ви в сраку, ну дайте танкс. Хоча такою ціною мені насправді навіть танкс не потрібен. Такою ціною. Це виходить, що 3700, а 3 танки, да, ціна яких там 800, 800, це 1600. Ну і нехай навіть дев'ятка коштує 1300. Ну, типу трьоха, ще 700 зверху десь там пішли. Тьфу. Да. <laughs> Тупа херня. Дайте танка. Блін. А ще я що помітив, з перших оцих кейсів не падають навіть 3D обвіси, ви прикиньте? Прикиньте, 3700 і з перших не падають 3D обвіси. Хоча як нібито вони мені сильно потрібні, я їх взагалі не юзаю. Так, у мене тут є 7 штук, давайте тут трошечки провернемо. Давайте відразу 5. А ну давай, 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 фіолетовим, фіолетовим. О, туди його, туди його. У мене, до речі, аж дві машини немає, в мене немає Альпрото. Ну, оце мені, от, ну що, ну от одна із 20. Ну, типу, ну не випаде з неї, ну ні чорта. Анімація яка гарна, да? Да-да. А можна танк? О, це що таке? Це що таке? Ой, та ти що, три штучки, та ти що. Давайте відразу її відкриємо, давайте відразу її відкриємо. А ну, туди його, туди його. Ну, все. О, тут відразу, до речі, саме смішне, тут відразу видно, коли в тебе синя. От, ох ти, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 7 днів, 750 золота. Ну, от ладно, компоненти є, це хоч щось. Повертаємося сюди. Так, у мене до гаранта 28 штук. Як нібито мені пора уже давати танк. Давай. Рука, обличчя боляче. <clears throat> Це в нас що? Це в нас... Ну-ка, дай наведуся. Альфа. А, ну якщо підсвічується, це альфа, напевно, да? Якщо не підсвічується, то це прото. Може бути, може бути. Угу. Угу. О, зі звичайних ви... Ніхрена собі. Оце так удача, оце так удача. Так, а тепер давай мені з неї танка теж. Давай мені з неї теж танка. Ні, і з неї танка, і танка сюди. Так, ну це альфа випала. Дай ти це. Ой, бо. Так, ми будемо по одній відкривати. Ми будемо відкривати по одній. Ну тут в мене просто 5 штук точно не збирається. Ага. Ну десь приблизно так виглядає мій пердак зараз. Вот, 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 вот. Один в один. Просто один в один.
70 плюс коробок і тільки один еміль, боже мій, бо дядько, як я тобі співчуваю, Дмитро. Жах. <laughs> Просто жах. Взяв 230 коробок, отримав 36 альф, 4 прайма. Капець, дивіться, там хтось 230 коробок, 17 праймів, тут 4 прайма. Це не 20%. Да, так це не 20%, да. Блін, тебе mbtb-шка випала ще. Ну ладно, блін, да, mbtb-шка. Ну хоч так, хоч так, хоч так. Хоча теж, блін, там бачиш, там 230 коробок хтось брав, і в нього там 17 праймів. Дайте, ну йоп тудей, дайте танка. Я серйозно. І, до речі, мені таке відчуття, що от коли має засвітитися фіолетово, підлагує трошки отам така смужка, яка їде. Ні, мене вже оце задовбало навіть. Дайте танка. Я серйозно. Угу. А може анімацію вирубити, га? Я колись без анімації відкривав. Я взагалі такий лохотрон просто. Давайте 5 штук без анімації, потім назад поверну її. Можна? Та, ну не можна, ну не можна. І давайте ще 5 штук. Ну тут у мене вже має бути якраз гарант десь, да? Тут у мене має бути гарант. Тобто реально, тут десь має бути просто гарант. Ну да, це от чисто от одна-дві коробки гарант. Ну, до речі, ВТшка, ладно, плюс-мінус. Якщо ЛТшку не виб'ю, то не страшно буде. А, ну у мене ще ж буде 10 коробочок там безкоштовних. Ну, в принципі, напевно, я в будь-якому випадку це діло виб'ю. Ну, повний панцерник. Повний панцерник. Угу. Це скільки в мене залишилось? 40. А, ну да, дивіться, якраз 10 штук зверху, і я вибиваю ЛТшку. Да, за 3700, нагадаю вам. Наскільки це безглузде діяння, якщо що, то не зрозумів. Ну, типу. Я не знаю, якщо на Новий рік, то. А можна, щоб, ну, падало щось? Що це? На що? У мене мільйон. У мене, якщо що, мільйон. За що? На що? О, зараз ну, тут да. Хоча фіолетове, як нібито тут працює, навіть якщо в тебе має випасти 3D-обвіз чи ні. Ні, може не працює так. А, напевно, ні, працює все ж таки. О боже, можна танка! Ти задовбали вже, дайте машину. Оце саме паршиве, що мені з других потрібно дві тачки вибити. І я б, напевно, хотів собі більше медведку. Хоча вона кінчена буде, но медведка. Угу. Оце навалює, оце навалює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що, все альфи?
А ну, якщо підсвічується, це альфа? А, ні, ну це про. О, це, до речі, як в гуся. І, до речі, десь приблизно так само в нього в такий момент і дропнулось. Три штуки, одна була десь тут. Нормально. Ну, нічого нормального тут немає, це я так, про те, що там. А, я зрозумів. Типу, в тих п'яти дропнуло те, що мало розділитися на. Я зрозумів, на цих 10. Да. Хороший план, ВГ. Да-да, надійний, як швейцарський годинник. Угу. Угу. Ні, ну це потужно. І це теж потужно. А ну, а ще буде потужність одна? Ні, потужності більше не буде. Зараз ще 5 відкриємо, потім з десяточку по одному. Ні, ну просто дропається геніально. Жах. Ні, тупо як нібито всі гроші, чисто, от якщо у вас там собирається там 2-3 тисячі на Новий рік. Ну якщо знову ж таки не буде такої лажі, бо інші коробаси нічого не варті. Ті десятки, вони тут, які входять в комплект, вони ні про що, просто тупо ні про що. Блін, а можна мені тут теж якогось одного танка? Бо мені соромно буде перед гусьом, у нього випав танк, в мене ні. Да не треба, ну не випаде там мені з оцих альф, не треба мені оце. Воно ж так довго анімоване. Ага. А танк? <laughs> Скільки мені треба отут до гаранта? До гаранта 17, ну, є можливість з гаранта, є можливість з гаранта. Так, відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо. Фіолетове? Ай, в пізду. Ви викупаєте? Що? Рідкісний. Ви вдумайтеся. Рідкісний. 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 Рідкісний обвіс. Рідкісний обвіс. Прото. Який скам мамонта. Рідкісний обвіс підсвічується фіолетовим. А в чому тоді прикол рідкісності, якщо є епічний? Ой. Це капець. Просто сюр. До речі, да, якщо що, є в описі під відосом донати, ну, збір на 210 ОШП. Хто хоче приєднатися, велком. Якщо що, ми вже відправили на фронт дещо, можете глянути в Діскорді, даже прорекламую Діскорд. В Діскорді можете глянути в групі, там є спеціальна ця, як це правильно, ніша, де, так би сказати, є робота 210 ОШП. Ну, відповідно, пруфи, те, що це відправилося їм, там із чеками і так далі.
В мене пуканчик, все. В мене вже пуканчик на орбіті. В мене реально дуже поганий настрій останні 4 дня через натиск. А зараз він в мене навіть погіршується. Уф, блін. Що ти смієшся, гусь? Ти бачив, да? Ти це бачив? Ти це бачив? Фіолетовим підсвітився звичайний рідкісний обвіз і... Ну, у мене, коротше, немає слів. У мене просто немає слів. Так ні, по 5 якось воно краще випадає, бо коли в тебе 5 підряд по одній без нічого, це змушує сумувати. Ай, собака яка. А яка собака? Ладно, хай буде по 5. А, навіть по 5 нічого не буде, я поняв. Ох, і днів преміум аккаунту. Кому це їх подарувати? Блін, можна було б комусь переводити, я перевів би вам, дядьки, число. І це в мене виходить, що дві машини тупо з гаранту будуть випадати, да? Да, реально, тупо з гаранту, походу, дві машини будуть випадати. От оця випав перед цим у мене панцерник, це гарант, да, і тут отут 100% мені треба дозбирати 10... Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І що б я робив без жепи? Я ж би, блін, навіть одної не отримав би. Навіть одної, розумієте? Який це треш? На, синенький, який кайф. Боже, яка... Ні, це тупо схема, це тупо схема розводу рівня Бог. Тупо схема розводу. І щось я не зрозумів, а чому в мене... А, мені випадали ще прото звідкись. Думаю, у мене ж мало бути менше. Ну, точніше, в мене 10 мало бути, да. Ага, 4 штучки. Давайте відкриваємо. І є халявні, ти можеш отримати 10 штук в сумі. Якщо не помиляюсь, 2 чи 3 в рандомі і штук 7 в цьому, в режимі. Тому 10 штук можна добити, да. Я реально, от оце прикол, ну нахрен не потрібна херня. Просто нахрен не потрібна херня. Що це? Ні, ну якщо мені випаде як кому там, Максиму, ладно, я нічого не буду тоді говорити. <laughs> Ну мені ж так не випаде, да? А давайте, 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 давайте. Ну, синя, синя. Ну тут реально відразу видно. Тут тупо воно палиться з нульової. Тупо палиться з нульової. Блядь, кусок говна, бля, не режим. Ой, не режим коробки, який режим? Це режим говорю. Кусок гімна, не коробки. Коштують нереально. Дай, <laughs> дай танка! Не треба мені оці гімна, ну, альфа чи що це таке, ці прайм ці херні. Дай танка.
Ух, блін, не агресивний. Давайте відкриємо тут останню. І це мені потрібно ще 4, ну, 14 таких. Та це нереально. Ще 14 таких. Ох ти що, як багацько я отрим. Боже, які. Боже. Боже. Да, я отримую ще більш всього, що. Так, а ну-ка, чекай, тихенько, тихенько, тишину. Тишину зловили. Ну, одну десятку, одну, причому, ну, таку, яка мені точно не потрібна. Але одну забрали. Одну забрали, і це, типу, успішний успіх, да? <laughs> Ну, і отут, да, і тут в теорії я ще отримую останній танк. Тобто останній мені випаде, але 3700, я вам нагадаю, 3700. Тобто, ви розумієте, да? 3700. Тут до гора. А я не можу покласти тепер? В сенсі? Я хотів. А, чекайте, стоп, ти наводишся? Ще 13. 13 штук потрібно. Ні, ну типу, з того, що задонатив мені ЖЕППА, я можу це зробити, але точно не сьогодні, точно не знаю, коли це буде. Тепер статистика. 5 прайм штук. Да, мені випала одна звідти випала десятка. Всього мені випало 3 танка. 3, вдумайтесь, 3700, 3 танка. 27 альф випало, обвісено, повна хрінь. 100, оце все конвертуйте в один преміум танк. Оце, ну, хз. 3750 золота, ну це потрібно ще докласти те, що там було. Хрінь повна, короче. А ні, я думаю, що насправді в оцих останніх кейсах теж там 20% шансів падіння, це повний звіздьош. Типу комусь просто, да, може пощастить, а хтось буде до останнього донатити і буде з останньої чисто витягувати. Хрен його знає. Типу, чи то в мене немає віри в те, що там реально відсотки співпадають з тим, що пише ВГ. 74. Ну, це типу, да, але в мене і так лям. Та, <laughs> зато резервів, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який це жах.